Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку політолог Тарас Загородній. Вітаю, пане Тарасе!
Давайте.
Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, от нещодавно була ця інформація так про телефонну розмову між американськими і російськими чиновниками, після якого США дійшли, напевно, що логічного висновку, так, що Москва, власне, від своїх максималістичних вимог не по Україні не відступила, а Кремль навіть не дуже роздумує над тим, щоб зараз заморозити конфлікт по тій лінії. Тому що він вірить, що виграє війну на виснаження. На вашу думку, от звідки така впевненість, власне, у Путіна, і чи це от гра на блеф, чи дійсно от в керівництво Росії Путін вірить в це?
Ну, там декілька факторів. Може, вони би раді зупинити, але проблема в самому Путіні. Тому що Путін особисто висловив свою публічну позицію, що припинення вогню можливо тільки після того, як Україна покине 4 області, відмовиться від НАТО. І там є ще одна позиція, пов'язана зі скороченням армії. Тобто до 80%, до 80 тисяч без важкого озброєння і там ракети не більше далі, ніж там 40 кілометрів. Це він все особисто сказав. А в російській системі влади, якщо пахан сказав своє слово, то пахан не може виглядати слабким, він не може відмотати назад. І тому він буде до кінця це говорити. І буде намагатися воювати до кінця. Там вже країна буде розповзатися, бунти будуть, але Путін буде йти до кінця, він буде говорити, що він хоче завоювати Україну.
Ну, про ситуацію, яка може виникнути всередині Росії, ми з вами трішки пізніше поговоримо. Я ще, знаєте, що хотів запитати? Дійсно, от те, що ви сказали, що він публічно висловився. І навіть Лавров так сказав про те, що допоки початкові цілі не будуть виконані, Росія не піде на перемир'я. І от, власне, я так розумію, ви окреслили ці початкові цілі. Але в мене, знаєте, яке виникає питання? От Вашингтон Пост, посилаючись на джерела, ну, це вже не перший раз, і не тільки Вашингтон Пост про це пишуть, про те, що Кремль натякає про те, що вони готові віддати Запоріжжя і Херсонщину в обмін на те, що Україна повністю звільняє Донеччину. І, власне кажучи, ця теза вже дуже багато разів звучала. І от враховуючи, що Путін оголосив, що він хоче, звідки беруться ось ці от чутки?
Так це продовження цієї ж теми.
Угу.
Це є, ну дивіться, у росіян тактика перемовин така. Вони задають, у них же завжди тиск, ультиматуми, маніпуляції страхом, більше цього не буде. Маніпуляції дефіцитом часу, це остання можливість. А далі, коли вони щось не виходить, вони починають дробити питання. Ну, що таке відійти з Донбасу? Це фактично початок виконання, відходу на 4 області. Да? Тим більше захопити Донбас, це одразу ж б'єш там і стик, і Дніпропетровський, і Запорізької області. Тут нічого нового, це все якраз логічно. У росіян завжди так, вони так починають говорити, ну давайте якісь поступки робити. Ну, наприклад, як говорити, давайте повітряне перемир'я. Ну, під повітряним перемир'ям вони мають на увазі, що Україна не б'є по їхній енергетичній інфраструктурі, вони не б'ють, але на фронті продовжується війна. Тобто нічого тут дивного немає, що пише Вашингтон Пост, і те, що вимагає Путін. Це повністю відповідає його початковій позиції, тому що росіяни ніколи не розглядають перемовини як спосіб про щось домовитися для того, щоб протиснути свою позицію. І Лавров радий був би здихати свої посади, нарешті поїхати додому, звичайно, до США, де живе його донька. Але він змушений говорити те, що сказав Путін. І нічого тут не поміняється.
Ну там не стільки, я так розумію, Лавров змушений говорити, а чимало російської еліти і чимало представників російської школи.
Ну, не чимало, всі. Ну, давайте так, всі.
Так.
Якщо ти скажеш щось по-іншому, то, ну, твоя голова може опинитися не в тому місці, де вона зараз знаходиться, тому що Путін все ж таки контролює спецслужби і контролює багато чого іншого.
Ну, гаразд, в мене тут виникає питання, так? А раніше яка була ситуація? Дуже багато олігархів, так, еліти російської, вони були зав'язані на міжнародних економічних процесах, ну, тобто там представництво в інших країнах. Після того, як вони попали в санкційні списки, вони переключилися, захопили там різні напрямки російської економіки, так, і викачують все, що можуть. Але от ми бачимо, що потихеньку падає, наприклад, можливість справної роботи НПЗ. І, скоріш за все, це лише так початок. Окрім того, є реальні загрози того, що можливість блекаута на території Росії. Тут виникає питання, що там вони втратили, тут починають втрачати, і перспектива, ну, виглядає тако собі. І от чи може це бути тим каталізатором, який змусить еліти не бояться спецслужб і не бояться Путіна?
Ну, дивіться, якщо в такому сценарії, коли блекаут в Москві і пів Росії збігаються грабувати Росію, оцю Москву, тоді вже нічого в дійсності не допоможе. Тому такий варіант. Далі, тут більше не олігархія, тут спайка, я б сказав, великого бізнесу і місцевих еліт. Тому що морди то б'ють місцевим елітам, а не Путіну. Да? От там задають запитання, де бензин, а де то, а де се, а чого, <clears throat> наприклад, у нас, наприклад, в нашому рідному Татарстані, який видобуває нафту, переробляє нафту, бензин, наприклад, коштує дорожче, ніж в Москві, або його немає. Так? Це є передумовою для створення ситуації, яка приблизно існувала в Радянському Союзі напередодні розпаду, коли через труднощі з побутовими речами, ну, республіки фактично були змушені вирішувати це питання самотужки.
І тобто, ну добре, гаразд, чим це загрожує? Бунтами чи бажанням якоїсь автономії?
Дивіться, наше завдання влаштувати блекаут взагалі в європейській частині Росії. Судячи з того, що 100 куди б'є, воно працює.
Угу.
Наше завдання організувати там громадянську війну. Далі, що там буде? Там автономія республік, вони перемочать один одного і все інше. Нас взагалі не повинно цікавити. Да? Нас цікавить обвал тилу Росії. Обвал тилу Росії означає, що вони зараз не про лінію розмежування будуть говорити, а про графік виведення військ з території України. Правда, це вже не Путін буде, це зрозуміло. Тому ми повинні спрямовувати свої зусилля на виробництво зброї і влаштування паливної та електричної кризи цією зимою в Росії. І далі, як воно буде розвиватися, по яких сценаріях, знову-таки, нас не повинно цікавити. Звичайно, що нас би хотіло, щоб там було все, що ви сказали. І незалежність, і громадянська війна, і все інше. Ми повинні працювати над послабленням цієї держави. А як воно випливе, ну, в принципі, мені, чесно кажучи, байдуже, як себе там будуть утилізовувати росіяни.
Я абсолютно з вами погоджуюсь щодо питання блекауту, так і палива, що це дуже важливі моменти, так які дійсно впливають на настрій і думки громадян. Проте от мені цікаво, яка от оця ідея всередині самої Росії в рамках громадянської війни може виникнути. Адже вони ну, дуже в багатьох сценаріях показують себе як раби, так? І навіть якісь погані речі сприймають, ну, треба потерпіти або так треба. От чи, на вашу думку, чи зможе російська влада от те, що немає електрики, те, що немає бензина, піднести як щось, ну, не страшно?
Не зможе. Я як ти це піднесеш, особливо в Москві? Тим більше, знову таки, тут же ж каталізатором, ми повинні зробити все, щоб це стало каталізатором пограбунку. Тобто граб награбоване. Це твоє. Навіщо ти воюєш на фронті, якщо можна пограбувати Рубльовку? Тобто абсолютно прості речі, використовуючи це внутрішнє несприйняття Росії, Москви, як такого джерела олігархів, які викачує ресурси з країни. Там є ще фактор національний, не будемо забувати, як вони знущаються над вихідцями Середньої Азії, Кавказу, називаючи їх різними прізвиськами і так далі. Тобто ми повинні стимулювати максимальну кількість розколу. Тут же фактор не те, що терпіло, не терпіло. Тут питання в тому, а куди Кадиров прибіжить першим? На фронт український чи, наприклад, на Рубльовку? Щось підозрюю, з більшим задоволенням на Рубльовку прибіжить там, да? Тобто слід стимулювати тих лихих людей для того, щоб вони займалися правильними справами, пішли грабувати мародерствувати в Москві. А далі це тільки початок, далі можна вже байдуже ти там не будеш чекати, чи терпіти, не терпіти.
Ну, в них тим паче є немала така по кількості категорія героїв СВО, яка, в принципі, дуже часто маргінальна соціальна група, яку не сильно, до речі, в Москві люблять, наскільки я розумію, там не люблять ветеранів російсько-української війни.
Ну, тим більше, да. Ну, от вони покажуть, що треба любити. Вони їх навчать, як треба, як надо родину любити, як вони говорять. От так от.
Ну, до речі, от щодо взагалі самого процесу, який відбувається навколо перемовного процесу, так, про завершення війни, Трамп, ну, ніби як після того, як закінчив, як він казав, війну між сектором Газу і Ізраїлем, переключив всю увагу на Україну, проте там в Ізраїлі знову, так, Ізраїль, сектор Газа в певних моментах є якісь обстріли, тому незрозуміло. Що виникає? Трамп говорив з Путіним, говорив довго перед візитом Зеленським. Потім, по його навіть заяві, мав дуже гарну змістовну розмову з Зеленським, і вони планують ніби як зустріч у Будапешті. Трамп і Путін. І тут питання, що вже йдуть чутки про те, що, можливо, ця зустріч буде відкладена. І от в мене виникає питання. Перше, на вашу думку, якщо ця зустріч дійсно відбудеться, про що вона буде?
Ну, дивіться, там же Путін тільки до Хмельницького дійшов, коли розповідав Трампу про цих,
Рюрикових.
Да. Ну, залишилась нерозкритою тема, наприклад, Печеніги та австро-угорський штаб.
Угу.
Да? Ось, закрита тема Ярослав Мудрий і Ленін, наприклад, як вони разом вигадували Україну. Там немає предмету для розмов. Що тут можна сказати? Ну, Трамп же спеціально поставив спочатку Рубіо з Лавровим для того, щоб зрозуміти, а чого йому їхати, щоб знову бути посміховиськом. Ну, бачите, я був оптимістом, я думав, що зустрінеться хоча б Рубіо <laughs> з Лавровим, після чого нічого не буде. А виявилось, достатньо було одного дзвінка, щоб далі нічого не було. Тобто навіть Рубіо з цим не зустрічається. От і все.
Ну, до речі, да, оце цікава тема. Я десь читав, зараз, кажу відверто, не можу пригадати джерело, але там, посилаючись на джерела з Білого дому, говорили про те, що коли була зустріч Трампа з Путіним на Алясці, то Трамп насправді був, ну, дуже злий, коли слухав оцю всю лекцію про Рюрикових і казав, і не розумів, для чого воно і що це взагалі не предметно.
Ну, тому що він зайнята людина. Кому починають розповідати те, що було 400 років тому, задовго до існування взагалі такої країни, як Сполучені Штати Америки, то він вважає, що над ним просто знущаються, витрачають їхній час. Тому тут зрозуміла його позиція.
Ну, гаразд, чи є якась причина, окрім зв'язків, власне, Орбана і Путіна, чому місце обирали Угорщину?
Я вважаю, що це Трамп просто сказав, що у нього в голові було. Да, він знав Орбана і брякнув, сказав, давайте Угорщину. Я вважаю, що це таким чином було.
Я думаю, Орбан був не проти, да, коли це почув.
Ні, ну Орбан не проти, да, тільки тут, ну, оскільки багато американців взагалі, ну, не дуже володіють географією, ну так у них побудована країна, це не добре, не погано.
Да.
Так, ну, Трамп брякнув, він же не знав, що там єдиний спосіб долетіти до Угорщини, якщо не говорити про країни НАТО, це там через Сербію, наприклад. До Сербії ще треба потрапити треба. Ось, і як долетить він туди і назад, це велике питання. От, я прихильник того, що, звичайно, нікуди він не полетить, він просто забоїться. Це раз. По-друге, там зустрічі не буде поки що, навіть первісний етап не пройшов. Тому я вважаю, що Трамп просто з країн Європи знає декілька країн, одна з них Угорщина.
Ну, але погодьтесь, пане Тарасе, взагалі, якби дійсно ця зустріч відбулася або відбудеться в майбутньому, ну, в певній мірі це, напевно, з політичної точки зору не дуже добрий дзвіночок, адже, власне, Угорщина входить до членів Міжнародного кримінального суду, і до них прилітає Путін, і вони нічого з цим не роблять.
Ну, так а що Монголії щось було за те, що вони не арештували, або Таджикистану. Всі давно підтерлися цим міжнародним судом, це раз. А по-друге, тут все ж таки є один юридичний нюанс. У голів держав є юридичний імунітет. У діючих голів держав. Так що ніхто нікого арештовувати не буде, навіть міжнародний суд за ордером міжнародного.
А для чого тоді видавати ордер на людину, яку неможливо заарештувати?
А це питання не до мене. Я взагалі вважаю, що Україна даремно вступила в цей підписала Римський статут, тому що ця шушера буде в першу чергу намагатися смикати наших солдатів, в цьому впевнений.
Угу.
Тому, не дай Боже, вони почнуть це робити, треба виходити негайно і не займатися маячнею, слухати якихось незрозумілих людей.
Ну, гаразд. А от дивіться, стосовно того, от ви кажете так, що в Путіна як в голови країни є імунітет. Проте от міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, він сказав, що Варшава не може гарантувати, що літак Путіна не буде примусово посаджений, коли буде пролітати якщо буде пролітати через польський повітряний простір для зустрічі потенційної в Угорщині. І от через це Кремль, власне, і шукає довші маршрути, куди там облітати, скільки морів треба пролетіти. От, власне, оця от публічна заява Польщі. От ви її як оцінюєте? Це політичний піар, чи це показник того, що Польща там рішуча і не боїться таких дій в разі, якщо доведеться їх робити?
Ні, ну поляки то, я думаю, що можуть зробити. У них війна на порозі і кордон 630 кілометрів з Росії, якщо рахувати Калінінград та Білорусь, так?
Угу.
А тільки ж Сікорський не сказав, що буде після посадження літаку, це раз. Але я думаю, що у поляків достатньо буде причин для чого, щоб заарештувати Путіна, це правда. А ось, ну, тому вони шукають інший шлях, там, от, або через Болгарію, там Болгарія, Сербія, Угорщина, або через Боснію, Герцеговину, Сербія, Угорщина. Але, знову-таки, це поки що така теорія, я не вірю, що зустріч відбудеться. Навіть якщо теоретично воно відбудеться, якщо воно там буде, ну, воно нічого вирішувати не буде. А те, що це поганий дзвіночок, так це погано для Європейського Союзу та НАТО, те, що вони так собі дозволяють собою поводити.
От, власне, про це я і казав. Ви казали за Монголію, от я, от, власне, Угорщину приводив в контексті того, що це країна ЄС і країна НАТО, яка приймає в себе так військового злочинця, проти якого Європа вводить санкції, і ніби так ніхто, все окей, да? От Угорщина в себе приймає його.
Да. Так воно і є.
Добре. От ще один момент стосовно так потенційного. Так, дійсно, ця зустріч може не відбутись. Проте ЗМІ публікують дуже цікаву таку ще версію заяву, що колишній російський розвідник Андрій Безруков публічно закликав Путіна не летіти до Будапешта і почав лякати, що ніби як англійські спецслужби з Великої Британії готують спецоперацію для замаха на Путіна.
І що він закликає перенести зустріч в Емірати, до прикладу, в Дубай. І от <laughs> мені цікаво, це робиться, такі заяви, для того, аби, власне, от показати, що цю зустріч ми відкладаємо через те, що небезпечно, чи через що, от на вашу думку, от такі заяви, звідки вони взагалі беруться?
Ну, підготовка до цього. Ну, я хочу сказати, що це під англійськими спецслужбами росіяни ховають страшне для них слово «нас ріжуть українці». А вони ж не визнають, що Україна проти них воює.
Угу.
Да? Вони ж не визнають, що українці здійснюють ці спецоперації. Це Бортніков нещодавно робив доповідь. У нього жодного слова не сказано, що Україна це робить. Вони бояться це визнавати. Американці обвинуватити не можуть. Тому інші країни, там Франція, наприклад, якось не солідна. А британці тут підходять, тому, звичайно, в цьому винуваті британці. Так що нічого дивного немає.
Як завжди, у всьому винні англосакси, так?
Да.
Власне кажучи,
Хоча Росія за останні 400 років фактично всі війни, які вона вигравала, вона вигравала виключно у союзі з Британською імперією або з США, якраз з тими <laughs> злими англосаксами.
ну, взагалі, Росія ж будує ось цей от же ж образ війни, так, у тому, що просто не вживає в назві війни, в назві конфлікта слово «Росія». Як було з Афганістаном, як було з Чеченською війною, щоб в людей не було якихось, напевно, асоціацій про те, що, можливо, наша країна забагато воює, тому що, наскільки, якщо не помиляюсь, остання війна, де фігурувало слово «Росія», це російсько-японська війна.
Ну, це теж робота, інформаційна робота. Вони тут спеціалісти в цьому, тут беззаперечно.
Ну, гаразд, пане Тарасе, якщо взагалі от... Ну, це був дуже цікавий рік, так? Цікавий, він ще триває, так, але що стосовно політичних моментів, ну, ми багато чого бачили, так? Там і прихід Трампа, і зупинка допомоги, і відновлення допомоги, і зустріч навіть Трампа і Путіна, хоча Путін скільки разів був в політичній ізоляції, і ніби як три рази вже початки перемовних процесів, які дуже швидко закінчувалися, і Росія показувала, що вона не готова, так, до реальних перемовин, а лише використовує це для власних інтересів, можливо, для якогось перепочинку політичного на декілька хвилин, декілька днів. Як ви вбачаєте, от найближчим часом, там, нехай найближчі 2 місяці, розвиток подій, чи залежить цей розвиток подій від того, чи, наприклад, відбудеться зустріч того самого Путіна і Трампа знову?
Від цієї зустрічі нічого не буде. Поки Путін при владі, він буде воювати. Єдиний спосіб намагатися воювати, єдиний спосіб України перемагати – це те, що я говорив рік тому і 2 роки тому, переносити війну на територію Росії. В принципі, в цьому році такі можливості України з'явилися. Росія входить в зиму в дуже поганому стані, тому що нищиться енергетика, нищиться і паливний комплекс, експортні можливості та багато чого іншого. Це відбувається.
Ну і, власне, ви очікуєте, власне, масштабування цих процесів, правильно?
Так.
Дякую вам, пане Тарасе, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – все буде Україна!